Ми завершуємо Петрівський піст. Піст перед святом святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Свято буде завтра, буде літургія. Ми будемо святкувати. І, безумовно, нам треба подивитись на те, з чим ми приходимо до завершення посту. Христос сказав, що все те, що Він говорить, ніколи не минеться. Царства можуть пропасти, люди можуть відійти, а та істина, яку Він звіщає, вона залишається з нами незмінною. І те, що Він говорить, звертаючись до людей сьогодні в читанні Євангелія, воно говориться після того, як Він проголосив свою нагірну проповідь. В Євангелії від Матфея це розділи п'ятий, шостий і сьомий, де, власне, його головні настанови викладені, головні його заповіді викладені. І завершуючи, він каже, той, хто виконує ці заповіді, подібний до того, хто збудував свій будинок на камені. І ніякі вітри, і ніякі зливи не зможуть підточити його підвалин, бо він стоїть на камені, на твердому камені. А той, хто не виконує, той на піску збудував свій дім. І якщо прийдуть вітри і зливи, то завалиться, і руйнування буде велике. Оце не проходить. Це залишається з нами. Не ця притча про тих, хто будує будинок на камені чи на піску, а саме ті його заповіді, які він нам виклав свого часу. Це все залишається з нами.
І якщо ми виконуємо ці заповіді, ми таки намагаємося збудувати дім свого життя, будинок своєї долі на твердому камені, щоб ніякі вітри, ніякі катастрофи, ніякі труднощі не могли похитнути те, що збудовано нами. І питання ж, ви розумієте, не в тому, що їсти чи чого не їсти. А питання в тому, як будувати своє життя. І воно може бути збудоване на засадах світла і добра, і правди, і любові. Це все те, що проповідував нам Христос. І якщо ми так будуємо своє життя, свою долю, це міцний будинок буде. І ми просимо у Бога тільки одного, щоб Він не зважав на наші помилки, на наші недоліки, на наші слабкості, бо не може людина пройти життєвим шляхом і не помилитися, і не впасти, і не виявити слабкість свою. Не може. Але для того нам і надається покаяння, яке становить один із головних складових змісту Великого посту, Петрівського посту, Успенського посту і Різдвяного посту. Кожен піст передбачає покаяння. Тому що досконалості в нас бути не може. Тому що уникнути гріха ми не зможемо. А оскільки згрішили, то ми маємо можливість звернутися до Бога своїм покаянням. І через те покаяння намагатись виправити свій шлях. І себе вилікувати, і долю свою зцілити. Але все одно головне в покаянні – це його плоди. А плоди – це дії, це спосіб життя, це те, як ти живеш. І якщо ти живеш відповідно до проповіді Христової, оце і є те, що відповідає його головній настанові.
Господи, прости нам наші гріхи, зваж на нашу недосконалість і на те, що ми поки що не виконали однієї з Твоїх дуже важливих настанов. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Він же з цим теж звернувся до нас. Ми ще цього не виконуємо. Ми ще виявляємо свою слабкість. Ми ще помиряємось і падаємо. Прости нам це. Зваж на нашу недосконалість. Але ми спрямовуємо свій шлях до Тебе, до світла, до правди, до любові, до свободи і спасіння. Зарахуй нам наші наміри, наше прагнення, нашу любов до Тебе не як чесноти, не як досягнення, а просто як добру волю зарахуй. І коли це станеться, можливо, ти будеш продовжувати вести нас шляхами спасіння разом із Твоєю церквою, заснованою Твоїм апостолом. Амінь.